Бачите, ось скільки килимків поїде по Україні.
Тут лишилось півтори тисячі коробок, нам це приблизно на тиждень. А наступна партія зараз із обстрілів, перебою зі світлом. У всіх виробників є проблеми з виробництвом, збільшились терміни поставок. Якщо раніше нам робили за пару тижнів, наприклад, п'ять тисяч, то зараз це місяць-півтора ми чекаємо. Відповідно, мусимо робити більше замовлення, щоб нам вистачило.
Ви співпрацюєте зі всіма виробництвами в Україні. Ну, я маю на увазі коробки, пакети, всі комплектуючі.
Так, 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 так. Це ж як мультиплікатор працює. По факту ми робимо і продаємо килимки, але нам для цього потрібні пакети, такі коробки, такі коробки, е, пакувальні матеріали, що завгодно. Відповідно, ми даємо їм замовлення, вони мають роботу, а вони ще дають своїм субпідрядникам якимось замовлення на сировину, ще на щось. Там люди мають роботу, і там, ну, це як мультиплікатор, воно все розростається. Якби. Класно, що виробництво є в Україні, наприклад. Це ми не говоримо там суто в нашому випадку про килимки, це ми говоримо просто отакий от, м, як павук, воно розростається, ця павутина. Е, Там кусочок, там кусочок. Відповідно, там заробляють люди, отримали гроші, пішли щось купили. Купили щось українське, відповідно, та компанія має роботу. Ну, от так оце.